Всім привіт, дорогі друзі! В нашому кошторисі є така робота, як після шліфовки блока зробити заходні фаски під кольца. Що це означає? Ми ставимо блок на розточний станок, ставимо індикатор, обкатуємося по індикатору після шліфовки блока. Ось дивіться, з блока зняли 5 соток. Заходних фасок тут нормальних просто немає. Тобто ми зараз обкаталися і робимо ось таку заходну фасочку. Зараз покажу, як це робиться. Різець підбирається під той угол, в якого у вас йде заходна фаска. Далі запускаємо. І робимо ось таку фасочку. Далі робимо на останньому циліндрі. Тепер нам залишається по блокові зробити йорш. Ну, в даному випадку циліндри тут стандартні в розмірі, і ми просто робимо йорш для того, щоб поновити хонінгувальну сітку. Ми бачимо, що є сліди від першого кольця, від другого кольця, але клієнт побажав залишити циліндри так, як є, тільки зробити йорш.